Слава Ісусу Христу! Я хочу таке коротеньке відео записати і подякувати кожному, хто вітає мене сьогодні з моїм днем народження. Так, бо не знаю, чи встигну всім відповісти. Так, але потрошки день за днем та відповім всім. Так, як святкую? Зробив собі таку сьогодні маленьку радість. Поїхав робити розвал сходження в машині. <laughs> Так, але найперше хочу вам поділитися про свій день народження, як воно змінилося для мене на сьогоднішній день, іменно на сьогоднішній день. Так, бо свій день народження я перестав любити, коли ще був малий, там років 7-8. Так, і потім воно, ото, що я не хотів святкувати, воно чим раз тим глибше, глибше, глибше вкорінилося, так? То зранення, то, наприклад, мене запрошували на день народження, так? Але я не мав, наприклад, можливості, щоб комусь щось подарувати, так? І, відповідно, тоді я не міг запросити когось на своє день народження, так? Бо в мене не було за що його справляти. Може, деколи було, так? Але час так проходив, що я більше мав відчуття якоїсь образи, так? Бо відчуття якогось зранення стосовно свого день народження. Так? І не можу сказати, що я не любив, але я завжди хотів бути сам. Так, міг телефон виключити, так, бо то такий для мене головне пережити цей день. Цей день, а потім вже другий день вже легше, третій, так. Бо були, ну, в дитинстві свої моменти на рахунок цього. І так воно трималося. Так воно трималося десь до 2 тижнів назад. Так, може тиждень, плюс-мінус, так. Воно змінилося. Яким чином? Так, бо навіть якщо були моменти, що і святкував день народження, так, то воно... Я не чекав цей день з радістю. Так, я не чекав цей день. Так, вже був, і це незалежно було від подарунків, від які вони були чи не були, так, це не, воно того відношення не мало, так. Все одно був такий осадок. Аж до одного дня ми говорили про день народження який в когось, так, і теж людина, не дуже подобалося цей день народження. Я питаюся: Ісус, а що відбувалося в той час, коли ця людина народжувалася? Він як мені показав, що відбувалося. Та показав мені, що відбувалося в Царстві Божому, як ангели, як всі, що є там, в Царстві Божому, святкують той день народження, як Ісус тішиться тим, що народжується дитина на цю землю, так? Я кажу: Боже, а що відбувалося, коли я народжувався? То просто.
Фу, там таке свято було. <laughs> Я ніколи не думав, що Бог святкує, що може святкувати моє день народження. Та я знаю тепер, що він кожного разу святкував моє день народження, просто я його не святкував. Та я бачу, як ангели на сурмах ликують та і тішаться. Та і показав мені, коли я народжувався. Тобто я хотів, бувши духом ще в Царстві Божому, я хотів на цю землю. Тобто йти на землю – це був мій особистий вибір. Так? Вже на землі народилася душа і народилося тіло. Тобто написано, що кожен з нас був створений, вже був, до початку всього світу створено. Тобто ми вже були, аж потім вже був створений світ. Так? І Бог нас знав до створення світу, і мене знав. Так, вже аж потім, коли я прийшов на землю, я вже став як душа жива, та, в тілі. І після того, як Господь мені показав, наскільки Він тішиться і радіє, що я все-таки захотів прийти на цю землю, що я розумів, ким я буду, та, що я робити, і все одно, так, я прийняв був рішення йти. Ну, я цього зараз, просто я вже так знаю, Господь мені це пояснив, а тоді, якби Бог не пояснив, я би і не знав того, що так воно є. Та і моє ставлення до того помінялося до свого дня народження. І бо я собі думаю, якщо Господь радіє і тішиться так, з мого дня народження, і Він святкує, Царство Боже святкує день народження, то чому я того не люблю? Та чому воно мені не подобалося? Так, і з погляду на Бога воно тако, один момент, і помінялося. Та, і прийшла така радість, прийшов мир і спокій, тобто прийшло прийняття того, що в мене день народження. Так що я хочу святкувати. І що хочу побажати кожному, хто мене вітав, або хто, наприклад, мав такі зранення, як в мене, хай Господь вам відкриє, так, або може через це слово, що Він тішився кожним. Він знає кожного, та і кожного день народження Він святкує завжди. І Він святкує по-особливому. Так, бачив, що ангели ликують, сурми, так, гудять, там шум, ну, звук такий в Царстві Божому. Я бачу притвор до Царства Божого, як вони святкують. Та, бо там Назар народився. Ніколи не думав, що людина може бути настільки важлива для Бога. І коли питався, ну, ми так, дискусія, які в нас цілі. Та, окей, там сестри питає, яка твоя ціль на цій землі? Та, Бог тобі, може, відкриє, не відкрив, так? А потім стоять, кажу, Боже, або чим ти живеш на цій землі, кажу. А потім думаю, а ну я спитаю Ісуса, кажу, Ісус, кажу, а Яка твоя ціль? От особисто твоя ціль на сьогоднішній день. Знаєте, що він каже? Каже, моя ціль – це ти. Я такий дивлюсь, опа. Кажу, а чим ти живеш? Бо ми кожен, знаєте, людина, хтось живе дітьми, хтось живе своїми близькими, кожен собі щось вибирає. Так, хтось там фінанси, не фінанси, якісь речі, так? А я кажу, Ісус, а чим ти живеш? А він до мене каже, я живу тобою. І я собі думаю, наскільки Богові важливо, та, що я себе таким важливим не ставлю, навіть приблизно, як Бог ставиться до мене. Та як Бог ставиться до людини, що воно настільки йому важливо, що він живе нею. Я бажаю кожному з вас пережити і зрозуміти свою важливість, бо ви є дуже важливі. І я бажаю кожному любити своє день народження, так, через те, що Ісус його любить і цінує, і Він його святкує. Він кожного святкує день народження, і це для нього важливо. Він знає про нас все. Абсолютно. Бо ми для нього важливі. Так, тому я бажаю, щоб кожен війшов в цю ласку важливості відносин з Ісусом, щоб глибше розуміти, що Він любить. Так, ви знаєте, що Ісус любить, щоб Його любили. Любить, коли Його люблять. Та і це для нього важливо, щоб Його так само любили. Бо можна Бога використовувати в своїх цілях, які ось там. Так, але Він просто хоче дружити. Так, Він хоче, щоб ми його просто любили. Так, як друзі. Тому я вас на це благословляю, щоб ви кожен були другом Ісуса Христа. Так, і Він вас всього навчив. Та і Дух Святий вас всьому просвітив, що вам потрібно на сьогоднішній день. Все, що не потрібно на сьогоднішній день, то Він не буде просвічувати. А все, що потрібно, так, то Він просвітить. Так, тому я так приймаю волю Божу, якщо я щось прошу, а воно є, значить все нормально, так? І якщо я прошу його, а цього нема, значить не час. І слава Богу, що Бог дає мудрість не вимагати з нього. Так? Нема, о, слава Богу, значить невчасно, супер. Йдемо далі. Або нічого не робимо. Окей, дякую, що ви є. Хай Господь благословить вас і дасть вам в тому часі мир. Та і хай зігріє вас, хай включить світло. Амінь.